Бажаю здоров'я, говорю. От пацан, говорю, приїхав з роботи, говорю, і приїхав утром, чи то утром, вечором покормити голубів, говорю. Да. Ну, тут ще не повключали, дивлюся, на території світло, говорю. Наверно, туди далі включать, говорю. Так. Цікаво, мені сподобалося, звісно, говорю. Ну, не знаю, ли може буде желание сюда ближе к дверям, или пускай. Ну, выпускать, конечно, не буду, говорю. Сейчас покормлю голубів, говорю. Голуби, як кажуть, не голодні, говорю. Дивлюся, попарувалися, не поймешь покуда, говорю. Ну нічого. От мене жіночка така купила, говорю, кормушку, говорю, поїлку, говорю. Ну, це в мене ще поїлка, говорю, тут вода, говорю, а тут антибіотик, говорю. Цибулька, чесночок, говорю, и немножко соли, говорю. Ну, а там, конечно, разнообразие, говорю. Он, говорю, укропчику прив'язав, петрушки ще привезу, як кажуть. Шкарлупа з-под яїць. Оба, нехай. Потім буде у них праздник. Субота, неділя. Попою їх медом, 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 медом. Пошли. Ще сюда добавлю, пускай едят. Так, що тут? Дырка ще не закрита, да, ще добавлю. Так. Вот такие дела. Сейчас прикроем. Все.
Ну, мені кажуть, сподобався світ такий, говорю. Сподобався світ, говорю. Як наче в хаті, говорю, лампа дневного освещения стоїть, то так як були в мене в шахті, говорю. Я їх додому скільки понаносив, помню, в голубятнику стояли мене і в коридорі, в общем, говорю. Ну, я не, ну, ще, конечно, не привикший, говорю. Не привикший ще, конечно, трошки, ну, що я сделаю? Привикнеться. Не привикший, говорю. Если б голодні были, говорю, послетали б. Ну да, свежий воздух хорошо идет, говорю. Да, я, як кажуть, і не думав, і не мечтав, говорю. Отакий голубятник. Конечно, я дома таку б голубятню не поставив би, говорю, потому що мені легче було там би рядом купити дома, як під розборку, говорю. Там можна було, що хочеш робити, говорю. Не голодні, не хочуть літати. Там вроде пишуть, буде виставка в Бердичеві, говорю. Ну, если погодные условия буде, говорю, поїду туди, говорю. З Ванюшкою поїду, говорю. На машині, говорю. Поїдемо, говорю. Може, подберу пари дві, но мені хочеться, конечно, біленьких, любимих, що жінка мене любить білих, я кого не просив, щоб продали, говорю, для жінки. Оце такі, говорю, голубятники. Ну, як один, їх Бог їм суддя, не хочу з ними навіть і розговори вести більше за голубів, говорю. Нехай держуть самі для себе. Прийде время, розкрутюсь, конечно, говорю, ну нічого. Он, бля, начав зошит знову листа, говорю. Все буде, говорю. Все буде, говорю.
Вроді там по Машну в Кіровограді буде 23 чи 22, дивлюся там. Писав, я говорю, ну, мене вона не волнує, я говорю. Тут ще в мене є двоє. Два чоловіка на приметі, говорю, позвонить до них. Ще до них не дзвонив. Говорю, ну, ніколи, ну що на роботі просто прийди з роботи до голубів біжиш, говорю, до своїх красотулю, говорю. Ну, звісно, ще любимих моїх немає таких, говорю, що такі були, як у Привольному, говорю. Безотказні, говорю, і з умом, говорю. Сказав, як мені син, не проси ні в кого не вмішатися, все, ні в кого просити я не собираюся. В одному місяці можна купити пару дві, в другому місяці пару дві, говорю, з'їлась то, як кажуть, 16-18 штук. Ну, короче, до двадцатки добыть, говорю. Ну, конечно, надо будет проверить. Ну, я даже не знаю, де це тут такий у нас магазин, що жінка пішла, сразу і купила, говорю. Да? Это, ребята, говорю, що вам хвосты не нравятся ж, это же николаевские березневатские голуби, говорю. А это, говорю, молочники, это, як кажуть, не то бабочка его. Не, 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 вот, вот. Вот. Да, як кажуть. Щиро дякую бывшим своїм друзям, ті, що не свів голубятню, говорю, тільки почина строить. Кричали, говорю, попередаємо тобі, говорю. Ну, ніхто і парочки не передав. Ну, тепер я, як кажуть, не собираюся балакати з ними по телефону і брати голубів їхніх не собираюся, говорю.
Я кажу, я не желаю нікому, в якої я шкурі побував, говорю. Все потеряв, все потеряв, говорю. От, до сих пор на мені он штани, говорю, третій год, говорю, правнянський, говорю. Всі люблять тільки сказки розказувати. Це такі сказки розказував. Я не хочу навіть і споминати, говорю. Я кажу, він для мене, говорю, я йому казав тоді, ви для мене не авторитет, говорю, що правоному, говорю. От таке діло. Нехай ще не освоються. Сейчас подивимося, сколько время. Що не розблокировался. Водичка ще есть, не соль, говорю. С медом есть, зерно ще есть. Тоже, як кажуть, і перекармлювати не надо, говорю. Ну, цей голуб. Як кажуть, ще надо буде піску купити, узнать, де тут є пісок, щоб да, піску купити, говорю. Мішок, щоб, може, в суботу, в воскресенье, говорю, почистив, говорю, песком позасыпать. Извести надо, говорю, взять килограмма хотя бы два, ну, покуда не буду белить, говорю, потому что курточку можно так порассыпать по полках, по полу, говорю, щоб, як кажуть, хлорочкою побризкать, говорю. Воно як морози підуть. Так. Так. Морози підуть, вже буде потім. Всі мікроби будуть убиватися. Говорю. Надо ще знайти, говорю, травка, говорю, шпориш їм, говорю.
Одуванчики, говорю. То, що все ще не повимерзало, принести, говорю, травки одуванчику, говорю. Шпориша, говорю, то саме лучше, говорю, їм. Чистотіло, говорю, замісто йоду, говорю. Повісив таку, говорю, петрушки, говорю, і луку зеленого надо буде пучочок купити, говорю, і нарізати їм, говорю. Мені антибіотики ті не нужні. В аптеках поїть, прокалювати чим хочете, говорю. Я, не, як кажуть, ніколи там не прокалював нічим, говорю, і не пропаював, говорю. Я жив по своїм поняттям, говорю. Сам по себе, говорю. А то там мені підказують, говорю, держать голубів по 20 років, говорю, у мене голубиного стажу більше вам, чим год. Робіть самі для себе, що хочете, говорю. Може, до конца нового року, говорю, може, сделаем тут, поставимо решеточку, говорю. А вольєр, конечно, будемо вже ставити, говорю, як буде тепло, говорю. Може, в квітні місяці поставити вольєрчик. Щоб приїхав там, посиділи, говорю, з друзями, говорю, шашличка пожарили, говорю. Ну, хто що може, пить, говорю, кави попить, говорю. І наслаждаться голубами, говорю. Ну, а праця, як кажуть, за працю треба не забувати, говорю. А то живуть в своїх домах. Я в своєму домі жив, говорю, там в мене був. Мене он жив в своєму домі, говорю. Стояла на вулиці три голубятні, в хаті дві голубятні було, говорю. Мені ще підказують, наскільки там треба було голубятню ставити, говорю. Я понимаю. Подсказывайте так сразу, скажи, счет открый. Счет открый, щоб ми тобі перечислили, щоб ти сделав, те сделав, те сделав, а то только мне будут мені, говорит, ценные указания тут давать, говорю. Пацанва, говорю, дітвора, я кажу, говорю. А то я в 43 года пішов на пенсію, говорю. Я знав, говорю. Выработай собі стаж, іди на пенсію, потім де хочеш роби, де що хочеш делай, говорю. А то ви всі герої, тільки любите завидувати, говорю.
Хто вам не давав, говорю, а то хотіли, говорю, по шабашках ходити, а їздити по городах, говорю, рисуватися, як я знаю таких дома, говорю, поприїжджають, говорю, то на шабашках були герої, говорю, попропивають усе, говорю, пораздають, а потім, говорю, я кажу, їм царство вже небес в могилу полягало, говорю. А мені ще вказання дають. А в мене сила волі є, говорю. І самогон, який гнав, говорю. Ну, тут не хочу займатися, тут це не моє, мов би. Там у мене, говорю, звісно, було, говорю, роздолье, говорю. Це гнать самогон. Продавати, почему у мене, я кажу, криша була у мене над головою. Криша була над головою, говорю. Самі даже приїжджали до мене і по самогону, хоча ну, у мене ж все були. Да. Ото такі, хлопці, діла, да? Ого, та ти шо? Куда там, говорю? Ні-ні-ні, ну нічого, нехай. Ще я покуда подкормлю, щоб не привикали, говорю. Потому що, говорю, ні, в мене бувало таке, говорю, там прийшов вечором, или коли де, що там, поїхав до голубятнику, поздно приїжджав 10 часов, ну там у мене світло було, говорю, повключав фонарі, говорю. А тут ти що, вес такий, говорю. Наверное, следующей недели, говорю, наверное, врежу им паёк, говорю. Нехай думають, що хазяїн тут хороший. Корме, поє. Ну, тільки ще не ганяю і не випускаю, говорю. Ну, а що випускати можна було, если б хотя бы, говорю, полтора десятка было, говорю. Чтоб одни, может, там подорвались, а другие на почве были, говорю, а то сейчас четверо подымется, четверо то. І всім, хоч оце, наверно, забыть прийдеться, наверно, или чорт я знаю. Балакетина.
От твоя голубка яриш там, оце ж надо буде потом уже з неділі, на понеділок, говорю, вечором покидаю, блакитних, молочних отдельно, говорю. І нехай, як кажуть, паруються, говорю. Можеш, якщо получится, говорю, щоб привезти, говорю, хотя бы пари три купить толковых. Конечно, говорю, кота в мішку я не собираюся там куплять, говорю, то, як сказки розказують. Ганяю, літають. Если получится у мене, що десь що-нибудь понравится, если в нього буде штук 20 взять, купити, та кинути вгору, подивитися, що воно, говорю, покаже, говорю. Я кажу, та рекламу, щоб зробити, говорю. Ну, на цьому у мене все, говорю. Всіх вам благ, удачі, говорю. Здоров'я, говорю. Быстрей би вже ця війна закінчилася, быстрей би, говорю, щоб люди, говорю, кожен день їдеш на роботу, тривоги, та ще як сьогодні теж шарашили, ну, що ти зробиш?